Вітаю, прекрасні! Зараз ми будемо робити практику Кіртан Крійя. Ця практика направлена на баланс розуму, на перепрошивку та зміну нейронів, нейронних зв'язків головного мозку, прибирання ось цього, знаєте, постійного шуму в голові, постійних зайвих думок, повністю балансує розум і нервову систему. Вона вважається перлиною в кундаліні-йозі. Тож, будемо починати. Як вона буде, буде виконуватись? Під мантру Са, Та, На, Ма ми будемо притискати кожен пальчик до великого пальця. На кожен приспів Са, Та, На, Ма. Са – великий і вказівний, Та – великий і середній, На – великий і безім'яний, Ма – великий і мізинець. Очі у нас будуть в точки між брів. І на кожен приспів ми будемо уявляти, як наче в маківку заходить світло сяюче, і через точку між брів, зону третього ока, вона виходить променем навскрізь. Виходить і заходить. Са-та-на-ма. Угу. Там буде три ем, гучності, скажімо так, умовно. Спочатку ми будемо декілька хвилин співати вголос, потім е, буде такий колокольчик дзень, і ми будемо співати пошепки, і потім знову буде такий дзень. Е, Ми будемо про себе проговорювати і так само пальчиками притискати. Са-та-на-ма, проговорювати про себе. Потім знов буде пошепки і потім вголос буде. Тож, робимо глибокий вдих-видих і відпускаючи видих. Збираємо ручки перед грудьми і розтираємо до хорошого жару. Робимо глибокий вдих і видих. Вдих і видих. І вдих, щоб почати.
Гурей Наме, Сан Гурей Наме, Сірі Гурудевей Наме. Ан Гурей Наме, Джуган Гурей Наме, Сан Гурей Наме, Сірі Гурудевей Наме. Ан Гурей Наме, Джуган Гурей Наме, Сан Гурей Наме, Сірі Гурудевей Наме. І робимо глибокий вдих. Виштовхуємо енергію від куприка до маківки, стискаємо м'язи тазового дна, тримаємо затримочку і видих. Вкладаємо ручки на коліна.
Sa Ta Na Ma, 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 Sa
Про себе проспівуємо.
Sa Ta Na Ma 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 Sa Ta Na Ma.
Робимо глибокий вдих, ручки вгору Піднімаємо, тягнемо ручки сильно-сильно вгору, робимо глибокий вдих. Тримаємо затримку і починаємо трясти ручками. Стряхуємо, стряхуємо. Тримаючи затримку, видих. Трясемо ручками, вдих. Продовжуємо трусити сильно-сильно. Видих. І ще вдих. І максимально струшуємо, струшуємо, струшуємо. І видих. Опускаємо ручки повільно на коліна. Відчуваємо свій стан. Повільний вдих і видих. Спостерігаємо свій стан після практики. І складаємо ручки в намасте перед грудьми. Будемо закривати нашу практику, завершуючи мантрами сат нам тричі. Довгий сат, короткий нам. Робимо глибокий вдих і видих. Вдих і видих. І вдих, щоб почати. Сат нам. Сат нам. Сат нам. Сат нам.